Польові гравці Урагану, сьомий номер Арсеній Погорєлко, восьмий Тихон Кириченко, ще один восьмий номер Кирил Ковтунов, зараз удар Дячок, Сорочук, Ковальчук та Ткач. Ну і зараз момент в Урагану може бути. Ну і зараз тут відстоюють свої ворота, гравці Респекта, добивання зараз від Ковтунова, і Ковтунов забиває у нас. Натомість, знову ж таки, у Респекта сьогодні два поєдинки саме у розкладі. І зараз знову момент в Урагану, Погорілко зараз пробиває, рикошет, зараз момент знову, тут знову вже такий, бачив, як віддає гольову передачу зараз Ковтунов. Але одна справа бачити, а інша справа саме втілити це у життя. Зараз Кириченко, Чепак від нього, і зараз Златко рятує свою команду. Погорілко. Не дається йому зараз пас на чорного віддати, але зараз такий поклад м'яч на чорного, і зараз чорний порває, влучає зараз чорний у ворота і підтримки. Зараз, можливо, Сорочук віддає пас на і хід Петров, Петров зараз, а де зараз грає Волошин, зараз щоправда забиває у нас Карпюк у цьому епізоді. Це зараз за жест арбітра, і він зафіксував автогол на шостій хвилині. Ну, я думаю, після матчу ми розберемо з арбітром зараз небезпечному біля. Пробиває зараз Дячок Волошин. Тут 1-1, нагадаю, зараз рахунок у нас у цьому поєдинку між Респектом та Криворізьким Ураганом. Зараз забиває нас Респект, і він перший виходить вперед і питає, хто забив зараз. Щоб забили це Ткач, все-таки, знову ж таки, Дячок тут якраз це прихоплення робив, тут вже прихоплення м'яч Кириченко у нас, що правда він помиляється зараз моменту Респекта, і зараз не забиває у цьому епізоді з рахунком 5-2. Ну і зараз момент тим часом виникає чорного, чорний зараз забиває. І забиває зараз чорний за 32 секунди до кінця першого тайму. І відповідно відбирає м'яч у гравця Урагану. Але далі знову ж таки знову помилки від Респекта, Погорєлко. Пас на Ковтунова, тут знову ж таки Дячок перший на м'ячі. Удар Кириченка здалеку і зараз тільки рятує ворота Златка добивання. І тут прорвав Сосоловський. Втрачає зараз м'яч Сосоловський, зараз контратака може бути від Урагану. І вона таки проходить зараз простір на дальню стійку. І зараз таки ми спробуємо зараз Златко. Підключається першого у цій грі п'ятим польовим, але тут його пас не пройшов. Зараз контратака може бути в Урагану. І зараз момент у чорного, чорний пробиває зараз і порожня стійку. Зараз аут розігрує Гран, простріл від Кириченка. Це постріл не це і зараз пробиває. Тож таки Кириченка або Ісака або Ковтунова. Зараз момент у Респекта, тим часом Волошин рятує свою команду. Вийти до побачення з Волошиним. Кириченко, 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 знову у нього зараз два варіанти. Ісак зараз прострілює на до кінця цього другого тайму залишається. Тисне зараз Ураган, пробиває зараз Кириченко і зараз рикошетом від Златка м'яч літає, такі у ворота, Кириченко забиває цей гол. І рахунок стає. Ну і зрештою таки перемагає Ураган у цьому матчі. Дуже важко.